19 січня, ранковий сторож. Бог більший за ГУЛАГ. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Та як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Римлянам 8, 35, 37. Божа любов виявляється до людей за різних обставин їхнього життя. У моменти розчарування, проблем і навіть смерті Господь готовий виявити свою любов. Серед сліз, трагедій, страху Господь готовий виявити свою любов. У хворобі, страждання та смутку Господь готовий виявити свою любов. У неспокої, заворушеннях та війні Господь готовий виявити свою любов. Божа любов проникає навіть у в'язниці. У Радянському Союзі Божа любов виявляла себе у багатьох незвичних місцях. Навіть коли християни потрапляли до в'язниці за свою віру, Божа любов здобувала перемогу. У Радянському Союзі в 1983 році 27-річну Валентину звинуватили в перевезенні християнської літератури. Молода віруюча жінка з привітною усмішкою і твердою вірою опинилася в трудовому таборі в Сибіру. Цей табір називали Долиною смерті через нечувано високий рівень смертності. Ув'язнені, що перебували в таборі, почували себе абсолютно відрізненими від решти світу. Це місце призначалося для того, щоб зламати дух людини. Однак Валентина незабаром зрозуміла, що Бог більший за ГУЛАГ. Вона познайомилася ще з однією християнкою на ім'я Наталя. Посеред ночі дві молоді жінки нечутно виходили із своїх бараків і зустрічалися просто неба. Вони пережили чимало дорогоцінних моментів християнського спілкування. Температура повітря часом сягала позначки мінус 40, а їхнє робоче взуття не могло зберегти ноги в теплі. Проте теплом були переповнені їхні серця. Ми співали і молилися декілька хвилин. Поверталися кожного до свого бараку, щоб трохи зігрітися, і потім знову зустрічалися на вулиці, згадує Валентина. Іноді ми просто стояли мовчки, піднявши очі до неба. Нічого дорожчого за небо для нас тоді не існувало. За 5 років свого ув'язнення Валентина жодного разу не відчула себе залишеною Богом. Вона відчувала, як він був поруч з нею. Багато разів, коли хтось надсилав їй листа з текстом Святого Письма, цей вірш відповідав на те питання або ту потребу, що були у Валентини на той момент.
Здавалося, що Господь через ці листи безпосередньо розмовляв з нею. Коли Валентину звільнили в 1987 році, вона підсумувала свій пережитий досвід словами з Біблії: «Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив». Валентина не просто вижила в таборі, вона вийшла переможцем із цієї життєвої ситуації. Вона відчула Божу любов у в'язниці. Ця любов виявилася незрівнянно більшою, ніж жахлива ізоляція ГУЛАГу. Вона виявилася сильнішою від тієї ненависті, що панувала навколо неї. У яких би обставинах життя ми не перебували сьогодні, Божа любов поруч із нами. Прийміть цю божественну присутність і живіть надією на Божу турботу про вас. Амінь. Для подальшого дослідження суботня школа. Прочитайте вірші. Псалом 86. «Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Але Ти, Господи, Бог милосердний, милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди». У розділі «Любов Божа до людей», сторінка 9 і 15 у книзі Елен Вайт «Дорога до Христа», треба це прочитати. Як істина про те, що Бог є любов, допомагає нам краще зрозуміти різні описи Бога і його діянь у псалмах. Шукаємо. Перед суботньою школою там 9-15 сторінка, читаємо главу з книги Елен Вайт «Дорога до Христа». Один розділ. Половинка одного і цілий. Ісус сказав: «Тому любить мене Отець, що я віддаю своє життя, щоб знову прийняти його». Це означає, мій Отець настільки вас любить, що його любов до вас стала міцнішою від того, що я віддав своє життя за ваше відкуплення. Віддаючи своє життя, беручи на себе ваші борги та переступи, я, ваш заступник, стаю ще дорожчим для мого Отця. Бо завдяки моїй жертві Бог може бути несправедливим і водночас виправдати всіх, хто вірить в Ісуса. Ніхто інший, крім Сина Божого, не міг здійснити нашого відкуплення, бо тільки той, хто перебував у лоні Отця, міг відкрити його людям. Лише той, хто знав висоту і глибину Божої любові, міг показати її світові.
І ніщо інше, крім безцінної жертви Христа, що була принесена ним за грішника, не могло повніше виявити любов Небесного Отця до гинучого людства. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. Бог віддав Сина не тільки для того, щоб Він жив серед людей, взяв на себе їхні гріхи і помер як жертва за них. Бог віддав його грішному людству. Христос повинен був жити їхніми турботами і потребами. Він, котрим був одне з Богом, поєднав себе із синами людськими нерозривними зв'язками. Ісус не соромився називати їх братами. Христос – це наша жертва, заступник і старший брат. Знаходиться перед престолом Отця у людській подобі, навіки з'єднавшись з відкупленим людством. Він – син людський. І все це для того, щоб підняти людину із прірви виродження і гріха, аби вона могла відображати Божу любов і насолоджуватися святістю. Ціна нашого відкуплення – незмірно велика жертва Небесного Отця, який віддав свого Сина на смерть заради людей, покликана показати нам, якого високого становища ми можемо досягнути завдяки Христові. Натхненний апостол Йоанн, збагнувши висоту, глибину, ширину любові Отця до гинучого людства, сповнився подивом та благоговінням і не знайшов слів, щоб висловити велич і ніжність цієї любові, звернувся до світу з таким закликом: «Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими». 1 Йоанна 3:1. Як високо оцінена людина! Згрішивши, людські сини стали невільниками сатани. Через віру в примиряючу жертву Христа сини Адама можуть знову стати синами Божими. Прийнявши людську природу, Христос звеличив людство. Тепер грішні люди через зв'язок із Христом справді можуть відповідати імені Сини Божі. Така любов не має собі рівної. Діти Небесного Царя – яка дорогоцінна обітниця! Незрівнянна любов Божа до світу, що не прийняв його. Чи ж це не тема для серйозних роздумів? Ця думка полонить душу і підкоряє розум волі Божій. Чим глибше ми вивчаємо божественний характер у світлі Христа, тим краще розуміємо, як милість, любов і прощення поєднуються зі справедливістю та правосуддям. Тим виразнішими стають незліченні свідоцтва Божої любові і його ніжного співчуття, що є більшим, ніж жалість матері до своєї неслухняної примхливої дитини.
Розділ наступний. Грішник потребує Спасителя. При створенні людина була наділена благородними прагненнями та врівноваженим розумом. Вона була досконалою істотою і жила у згоді з Богом. Думки її були чистими, а наміри святими. Але непослух спотворив прагнення людини, і самолюбство витіснило любов з людського серця. Внаслідок гріхопадіння людина настільки ослабла, що їй було не під силу самостійно чинити опір силам зла. Вона стала в'язнем сатани і залишилась би ним назавжди, якби не втрутився Бог. Намір спокусника полягав у тому, щоб зруйнувати план, який Бог мав при створенні людини, а також спустошити світ і наповнити його горем. Більше того, диявол замислив звинуватити в усьому цьому злі Бога, котрий створив людину. Коли людина була ще безгрішною, вона з радістю спілкувалася з тим, у кому сховані всі скарби премудрості і пізнання. Але після гріхопадіння людина вже не знаходила радості у святому житті, намагалася сховатися від Бога. У такому стані і сьогодні перебувають люди, серця яких не зазнали відродження та оновлення. Яке серце не живе у згоді з Богом, з Господом і не знаходить радості у спільності з Ним. Грішник не був би щасливим в присутності Бога, він уникав би спілкування зі святими істотами. Якби навіть він опинився у Царстві Небесному, то це не принесло би йому радості. Дух безкорисливої любові, що панує там, це де кожне серце відповідає на безмежну любов Творця, не знайшов би відгуку в його душі. Думки, смаки, побудження грішника були б незрозумілими і чужими для безгрішних небожителів. Він вніс би дисонанс у мелодії небес. Небо перетворилось би для нього на місце мук. Йому б хотілося б лише одного – сховатися від того, хто є світлом і найбільшою радістю небожителів. Але не свавільне рішення Бога закриває грішникам дорогу до неба. Вони самі закривають її для себе власною непридатністю для небесного оточення. Слава Божа була б для них вогнем пожираючим. Вони б воліли загинути, аби тільки сховатися від обличчя того, хто помер заради їхнього викуплення. Ми не можемо власними силами вирватися з безодні гріха, до якої потрапили. Помисли нашого серця злі, і ми не можемо змінити їх. Хто народжується чистим від нечистого? Народжується. Він один А ні один, Йова 14.4. Тому що помисли людські ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть, Римлянам 8.7. Культура, освіта, виховання волі, людські зусилля мають певний сенс, однак у даному випадку вони безсилі. З їхньою допомогою можна досягнути бездоганної зовнішньої поведінки, але вони не спроможні змінити серце або очистити джерело життя. Щоб грішник міг стати святим, необхідна внутрішня сила, нове життя, отримане згори. Це сила Христос. Лише Його благодать спроможна оживити змертвілу душу і привернути її до Бога, до святості. Спаситель сказав: якщо хто не народиться згори, тобто якщо людина не отримає нового серця і побуджень, котрі ведуть до нового життя, вона не може побачити Царства Божого. Вчення про те, що необхідно лише розвивати добрі начала, закладені в людині від природи, є фатальною помилкою. А людина тілесно не сприйме того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не зможе зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі, просто вам народитись згори. Про Христа написано: «І життя було в ньому, а життя було світлом людям». Бо немає іншого імені під небом, даного людям, котрим могли б спастись. Достатньо відчути любов і ласку Божу, Його батьківську ніжність і доброту. Достатньо визнати мудрість і справедливість Божого закону, що ґрунтується на вічному принципі любові. Все це знав апостол Павло, коли підкреслював, погоджуючись із законом, що він добрий. Закон святий і заповідь свята, і праведна, і добра. Але при цьому він з гіркотою і відчаєм додавав: а я тілесний, проданий гріхові. Павло прагнув чистоти і праведності, якої не міг осягнути власними силами. І тому із жалем вигукнув: «О, нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» Такий зойк виривався із переобтяжених сердець і всіх краях і протягом усіх віків. А відповідь лише одна: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. За допомогою численних та різноманітних ілюстрацій Дух Божий висвітлює цю істину і робить її зрозумілою людям, які прагнуть звільнитися від тягаря вини.
Коли Яків згрішив, обманувши Ісава, і втік із батьківського дому, усвідомлення своєї провини дуже гнітило його, самотнього і бездомного, відірваного від усього, що було йому дорогим. Якова найбільше пригнічувала думка про те, що гріх розлучив його з Богом, і він залишений небом. Засмучений Яків ліг відпочити просто неба. Навколо було лише безлюдні узгір'я і небо, всіяне яскравими зорями. І бачить він у вісні дивне світло та невиразні обриси сходинок, що здіймались від землі, на якій він лежав, і досягали, як йому здавалося, самих воріт неба. Ангели Божі рухались по них вверх і вниз, а від тієї слави, що сяяла згори, почувся божественний голос, що звіщав слова розради та надії. Так Якову відкрився той, хто міг задовольнити потреби його спраглої душі – Спаситель. З радістю та вдячністю Яків побачив відкритий шлях, за допомогою якого він, грішник, міг відновити втрачене спілкування з Богом. Таємничі сходинки з того часу, з того сну, є символом Ісуса, єдиного праведника, між Богом і людиною. Саме цей самий символ посилається на той самий символ посилається Христос у розмові з Нафанаїлом. Він сказав: «Ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що до Сина Людського підіймаються і запускаються». Через відступництво людина віддалилася від Бога. Зв'язок землі з небом увірвався. Прірва, що утворилася, позбавила можливості спілкування. Але через Христа земля знову з'єдналася з небом. Своїми заслугами Христос поклав міст через безодню гріха, і тепер ангели можуть спілкуватися з людьми і служити їм. Христос з'єднує грішника, слабкого і безпорадного, з джерелом небесної безмежної сили. Усі прагнення людини до прогресу, всі її зусилля звеличити людство даремні, якщо вона нехтує єдиним джерелом надії та допомоги грішному людському роду. Кожний дар добрий і кожний дар досконалий походять від Бога. Без нього неможливо досягнути найвищої досконалості характеру. Христос є єдиною дорогою до Бога. Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Серце Бога прив'язане до своїх земних дітей любов'ю, що сильніша за смерть. Віддавши свого Сина, Він в одному цьому дарункові віддав нам усе небо.
Життя, смерть і посередництво Спасителя, служіння ангелів, благання Святого Духа, турбота Отця, який стоїть над усіма і діє через усіх, постійна зацікавленість небожителів – все це задля спасіння людини. Будемо частіше думати про гідну подиву жертву, принесену за нас. Спробуємо оцінити працю і зусилля, які докладає небо, щоб провести до покаяння загублених і повернути їх до батьківського дому. У дію приведені найпотужніші засоби і спонукання, найбільше нагороди за праведні вчинки, радощі неба, присутність ангелів, спілкування з люблячим Богом і Його Сином, вдосконалення та розвиток усіх наших здібностей протягом вічності, хіба це не стимули та заохочення, що спонукують нас всім серцем і з любов'ю служити Творцеві і Спасителю? А з другого боку, вирок Божого суду над гріхом і відплата, котрої не уникнути, моральний занепад і остаточне знищення. Про все це йдеться у Слові Божому, щоб застерегти нас від служіння сатані. Невже ми не зможемо оцінити милість Божу? Що ще Він міг би для нас зробити? Налагодьмо правильні стосунки з Богом, котрий полюбив нас такою дивовижною любов'ю. Скористаймося запропонованим нам засобами, щоб стати подібними до Нього і повернутися до спілкування зі святими ангелами, до гармонії та близьких стосунків з Отцем та Сином. Так, дійсно потрібно до того, хто ставить нас хорошо, якісно, потрібно нам навчитися з ним спілкуватися. І так, це уривок, який треба почитати на суботню школу. Тепер питання, як істина про те, що Бог є любов, допомагає краще зрозуміти різні описи Бога і діяльність у псалмах? Ну, давайте подумати. Тут вони порівнюють, як нам описи Бога допомагають нам зрозуміти його дії в псалмах. То, що справедливість і любов, все одно це Божі характеристики, і вони в гармонії, і все, що чиниться, це все круто і на благо всього людства.
Урок цього тижня зосереджений на певних ключових описах Бога та його діянь, які роблять світ стабільним і безпечним. Псалмисти кличуть до Бога – Творця, Царя, Судді, Спасителя і Законодавця. Особливі ролі Бога у світі також відображені в інших його іменах і титулах, такі як Пастир, Скеля Спасіння, Отець. У цьому світі ми можемо перебувати в безпеці навіть серед потрясінь великої боротьби, тому що Господь суверенний і вірний у усіх своїх словах і ділах. Хоч ці богословські теми не можна назвати вичерпними, вони представляють різні способи, за допомогою яких Бог відкриває себе в псалмах. Досліджуючи псалми, нам важливо не забувати читати їх у світлі Божого характеру, любові та благодаті, у світлі Його плану спасіння та відновлення світу. Що глибше ми вивчаємо божественний характер у світлі Христа, то краще розуміємо, як милість, любов і прощення поєднуються зі справедливістю та правосуддям, то виразнішими стають незліченні свідчення Божої любові та Його ніжного співчуття, що є більшим, ніж жалість матері до своєї неслухняної примхливої дитини. Це уривок, те, що ми читали з «Дорога до Христа», сторінка 15. У псалмах ми бачимо, навіть коли діти Господа стикаються з Божим судом через їхню непокору, вони продовжують кликати до нього, бо знають, що Божий гнів тимчасовий, а його милість вічна. Запитання для обговорення. Чому усвідомлення реальності у масштабів великої боротьби має вирішальне значення для того, щоб допомогти нам зрозуміти таку істину? Двокрапка. Незважаючи на верховне правління Бога, у нашому світі багато потрясінь і страждань. Чому там потрібно розуміти основну тему великої боротьби? Тому що буде занепад, якщо ми будемо думати по-іншому. Якщо будемо казати, що Бог це якийсь ніби розважальник, який старається зважитись над людьми, а не спасти їх. Тобто ми бачимо, що якщо у Бога є певний правильний задум, і в нього характер правильний, стабільний від початку, який створив нас досконалими і в гармонії, і в любові, а саме сатана спричинив зло, коли ми це бачимо, що Бог допускає проявлення зла на цій землі, Щоб люди самі побачили наслідки їхніх діянь, або діянь тих, які вже повністю окунулися у злі безповоротно. Тільки тоді ми зможемо оправдати Бога і побачити правду, що кисле все те, що пропонує сатана. Як віра в Бога Творця повинна формувати наше розуміння самих себе і наших стосунків з рештою творіння? Що відбувається, коли людина відступає від цієї істини? Значить, як віра Бога Творця повинна формувати наше розуміння самих себе і наші стосунки з рештою творіння? Ага. Як віра в Бога Творця, тобто як віра в те, що Бог все створив, повинна формувати наше розуміння себе і себе, тобто я створений по образу Божому. І наші стосунки з рештою творіння, наші стосунки з іншими людьми і створінням, там, тваринами там, і рослинами, комахами. Ми бачимо гармонію. Тобто ми повинні побачити гармонію, яка викликає гармонійний дальший потяг це робити постійно. І це втягується і втягується, якщо це робити. І тоді ми більше відчуваємо Божу присутність і живемо по Його законах. І тоді уривок зачитати псалом із питанням, що відбувається, коли люди відступають від цієї істини. Псалом 106, з 35 вірша. Але з поганими змішались і навчились, як вони чинити. Узяли служити їхнім божищам, що стали для них петлею. Синів своїх і дочок рідних жертвували демонам і проливали кров невинну, кров синів і дочок рідних, що жертвували божищам ханаанським, і осквернилася земля від крови, і опоганилася вчинками їхніми і блудними ділами їхніми. І скипів гнів Господень на народ свій, і він свою спадщину зненавидів. Він видав їх поганам у руки їхні, і ненависники запанували ними. І їх гнітили вороги їхні, і вони були підбиті під їхню руку. От так. Що відбувається? Відбувається, що ми попадаємо в рабство сатани. Що було поганого в ідолах народів у біблійні часи? Нам дають зачитати уривок 114. Ну, приносили в жертву своїх синів і дочок раді чого? Не думали, що задобряти богів, насправді це було печаль. І нікому не потрібне, і користь не принесли, все одно Бог переміг, а боги їхні впали. І, ну, в общем. А що можна сказати про сучасних ідолів?
Сучасні ідоли, ну, це все, що ставимо вище Бога. Це і відносини в молодому віці підлітковому, з молодим, молодою, там, чуть не до обнімання і так далі. Це бути крутим, вище за інших. От, це догодити собі, комп'ютерні ігри, обжорство, мода. Це теж бути крутим. Ну, принижувати інших, це теж як наслідок. Ну, гроші теж бути крутим, це все одно різні просто способи. Заробляння постійно якоїсь роботи. Тобто або в гріхах постійно бути, себе якось розчаровувати, або трудоголізм. Чому вони так само небезпечні для нашого ходіння з Богом? Тому що відволікають від Бога і приводять до того, що ми віддаляємося від Нього. Питання четверте. Як повинні жити християни, знаючи, що Божий суд починається з його народу? Це мені найбільше нравиться. Як і навіщо Господь судить свій народ? Це дуже нравиться питання, йому дуже мало приділяють уваги, тому що це ставить як не всі, як не інші якісь істини гармонійні, коли там написано, там, що ви храм Господній, турбуєтеся про своє тіло, то як мінімум ця істина говорить про отрезвляючий момент. І от вірш, який я собі виклав на заставку телефону, це 2 Петра, 3 глава з 11 по 12. Це з попередньої суботньої школи. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжалені стихії розплавляться. І тут сказано, то якими треба бути у святому житті і побожності вам? У святому житті, яким треба бути вам сильними, якщо то все згорить і розпалиться. Святе життя. Я закоханий в це просте і святе життя. Я хочу так жити. От. Я хочу бачити підтримку. А якщо не буде цієї підтримки, то не страшно. Буду огоньком світла в цьому безкрайньому світі гріховному. Ще одна думка мені понравилась ранкового сторожа, навірно, що вони його якби через його любов вони його ненавиділи, а він з ним молився. Амінь. Слава Богу.